Володимир Сюра, любіть Україну, любіть Україну, як сонце любіть, як вітери трави і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди, любіть Україну, у сніг наяву вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову і мову її солов'їну. Між братніх народів мовсадом рясним сіяє вона над віками. Лю, любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона світі єдина одна простор в солодкому чарі. Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серці удари, у квітці. Сташині в електровогнях, у пісні у кожній, удумині, в дитячій усмішці, дівочих очах, в стяг богряному шумі. Як та купина, що горить нас живе у стежках, у дібровах. У зойках гудків і у хвилях Дніпра, і в хмарах отих пурпурових. Юначе хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш Україну. Дівчина, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Кохане любить, не захоче тебе, коли ти не любиш Україну. Любить у труді, у коханні у бої, як пісня, що лине зорею, всім серцем любіть Україну свою і вічні ми будемо з нею.